Заступник голови КМДА Володимир Прокопів отримав підозру в організації схеми переправлення призовників через кордон. Йому загрожує до семи років за ґратами, повідомляють ЗМІ з посиланням на Нацполіцію, ес бе у та Київську прокуратуру. Як зазначають правоохоронці, посадовець допомагав військовозобов'язаним виїхати з України до країн Європи під виглядом водіїв бензовозів від комерційного підприємства. Вони нібито мали доставити дизельне пальне для зе ес у та гуманітарних потреб Києва. Як встановило слідство, за вказівкою Прокопіва тільки з травня по червень дві тисячі двадцять другого року до інформаційної системи «Шлях» було внесено відомості про тридцять одного чоловіка призовного віку, які, не маючи на те законних підстав, виїхали з України. Внесення інформації до системи «Шлях» відбувалось на підставі сумнівних листів вказаного підприємства, які в установленому порядку не реєструвались в КМДА. Також не було відповідного рішення Київської міської військової адміністрації про надання дозволу та виїзд за межі України. Російська влада масово конфіскує в окупованому Маріуполі житло українців, які втекли з міста після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розслідування проєкту бі бі сі, бі бі сі Verify, встановило, що з липня дві тисячі двадцять четвертого року російська адміністрація Приазовського міста визнала такими, що підлягають вилученню, щонайменше п'ять тисяч сімсот квартир, які належать громадянам України. Щоб зберегти своє житло у власності, власникам потрібно повернутися до Маріуполя через Росію, пройти фільтрацію, тривалі перевірки та складні бюрократичні процедури, зокрема оформити російський паспорт. Це робить повернення житла практично неможливим, а спроби досягти цього небезпечними. Більшість квартир, які вилучаються, належать українцям, які або залишили місто, або загинули під час вісімдесятшестиденної облоги дві тисячі двадцять другого року. Тоді, за даними Human Rights Watch, загинуло понад вісім тисяч цивільних, але реальна цифра, ймовірно, значно вища.